Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Так, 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 шановне панство, до виходу God of War Ragnarök лишилося менше ста днів. А вже сьогодні майже God of War від Ubisoft можна завантажити. Так, мова йде про доповнення до Assassin's Creed Valhalla під назвою Forgotten Saga. З онлайнової складової Red Dead Redemption, а саме на П К, раптово почали зникати тварини та N P C.
І куди всі поділися?
Інтернетами вже ширяться жарти про те, що це пов'язано з зосередженням рокстарівців на створенні шостої джі ті ей-шки.
Да, ви хотіли пошуткувати, але у вас не вийшло.
ай джі ен опублікували перші шістнадцять хвилин ігроладу готемських лицарів. Сама ж забавка обіцяє релізнутись двадцять п'ятого жовтня. Офіційно, в Callisto Protocol не буде некроморфів, а будуть біофаги. Одного з них на імення Сліпий запрезентували у Твіттері розробники. Він буде чатувати на вас у темних коридорах космічної в'язниці.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
В мережі опинився трейлер до мультиплікаційної адаптації кіберпанку. Так, це я тільки не отримав по шиї капцями від фанатів аніме.
Ясненько.
Ви можете потрапити в нову гру про Шерлока Голмса. Задля того варто лише дочекатися початку збору грошей на кікстартері та закинути певну суму. Як саме вас закинуть в гру, поки невідомо, чи то буде персонаж, або ж вам просто подякують в титрах. На такій ось ноті закінчується цей випуск. Не забувайте про коментарі, вподобайки, дзвіночки та всіляку іншу активність. А з вами, як завжди, був дядько Дмитро. І до середи.